І особливо це важливо от сьогодні, коли або, наприклад, на підстанції там десь три трансформатори, там два пошкоджено, один працює, а навантаження збільшується, то дуже часто напруга вона менше 200 вольтів. А зараз вже енергетики вони роблять такі схеми, переналаштовують обладнання таким чином для того, щоб не було, вони зобов'язані, вже зобов'язані, бо це стандарти, які встановила Національна комісія, щоб не було менше там 207 вольт. Тобто це абсолютно позитивний крок, абсолютно правильний крок. І я ще раз повторюю, от під час війни в цих умовах енергетики продовжують вдосконалювати електропостачання споживачам. Уявляєте? Навіть якщо б вони це не робили, ми з вами, як споживачі, ми б зрозуміли, да? Ну, але от війна, що вони і так, дай Боже, щоб вони це забезпечили, да, і так далі. А енергетики — це ж такі люди, вони ж не зупиняються, вони от покращують і слава Богу.
Тут цей перехід на 230 вольт, він не дуже ускладнює життя, скажімо, енергетикам і споживачам, чи це їм навіть краще?
Ні, споживачам набагато краще, а енергетикам ускладнює, бо це дуже величезна робота, яку зараз треба провести. Уявляєте? Це величезна робота по налаштуванню обладнання на підстанціях і так далі. Ну, вони за це беруться і вони це роблять.